СЛЬОЗИ ЯНУСА. 1. Скляна в'язниця. Лабораторія професора Арнольда Шотта, захована в скелях швейцарських Альп, нагадувала декорацію до футуристичної опери. Сріблясті трубки респіраторів, гудіння електричних стабілізаторів і запах ліків, змішаний з ароматом бинтів. У центрі цього стерильного всесвіту, в м'якому кріслі, сидів Лазар, людина, яку професор називав двоголовим дивом століття. Лазар народився з рідкісною аномалією діпросопус. На його потилиці, там, де у звичайних людей лише волосся, було друге обличчя. Професор Шот, геній нейрохірургії, зробив неможливе: він оживив друге обличчя, під'єднавши його нервові закінчення до спільних центрів мозку. Переднє обличчя, справжній Лазар, було втіленням ангельської лагідності, тонкі риси, бліда шкіра, очі кольору північного неба. Він любив класичну музику та вірші Рільке. Друге ж обличчя, яке охрестили Янусом, було спотвореною гримасою. Груба шкіра, вузькі щілини очей, що вічно стежили за тими, хто стояв позаду, і рот, який замість слів видавав лише тваринний рик. 2. Симбіоз ненависті. Ви повинні розуміти, Елен. Повчав Шот свою асистентку, поки Лазар спав під дією морфію. Мозок Лазара – це поле битви. Передня частина відповідає за вищі когнітивні функції, за мораль і етику. Але Янус. Янус – це зосередження рептильного мозку. Усі темні бажання, весь гнів, весь первісний страх Лазара стікають туди, як у вигрібну яму. Янус – це фізичне втілення людського зла. Елен здригнулася. Вона часто бачила, як Лазар читає книгу, а в цей час обличчя на потилиці починає дико шкіритися, намагаючись вкусити повітря. Лазар страждав. «Професоре, він забирає мої сни», – скаржився Лазар під час ранкового обходу. «Я хочу бачити сонце, а бачу лише червоний туман і відчуваю запах крові. Це він, він хоче вирватися. Він шепоче мені в череп, професоре. Він каже, що ми обоє лише маски, і справжній господар прокинеться вночі». Шот лише робив записи у журналі. Його не цікавили страждання Лазара. Його цікавив механізм поділу особистості на світло і темряву. 3. Трагедія в операційній. З кожним днем ситуація загострювалася. Янус ставав активнішим. Його очі наливалися кров'ю, а по лабораторії розносилося його важке, хрипке дихання, навіть коли Лазар мовчав. Одного разу Янус перехопив контроль над лівою рукою і ледь не встромив виделку в горло професору. «Розділіть нас», – благав Лазар, обливаючись сльозами, – «видаліть його. Нехай я буду калікою, нехай я помру, але не дайте йому поглинути мою душу». Шот погодився. Це мав бути вінець його кар'єри, операція з видалення паразитарної особистості. Тієї ночі в лабораторії панувала тиша, порушувана лише пищанням моніторів. Лазар лежав на столі. Шот підніс скальпель до потилиці, де Янус, здавалося, завмер у передсмертному жаху.
Його очі були широко розплющені, а губи беззвучно ворушилися. Раптом світло згасло. Запасні генератори спрацювали лише за хвилину, але цього вистачило. Коли Елен вбігла в операційну, вона побачила жахливу картину. Професор Шот лежав на підлозі з перерізаною сонною артерією. Лазар стояв над ним, тримаючи закривавлений скальпель. Його переднє ангельське обличчя було спотворене гримасою тріумфу. Очі, що раніше здавалися небесними, тепер світилися холодним сатанинським вогнем. "Свобода", прошепотів Лазар. "Він більше не заважатиме мені." 4. Шокуюча істина. Елен кинулася до Лазара, але раптом зупинилася, поглянувши на його потилицю. Те, що вона побачила, змусило її серце зупинитися. Янус, те страшне і зле обличчя, більше не шкірилося. З його очей котилися великі прозорі сльози. Його понівечений рот, долаючи неймовірний опір спільних м'язів, нарешті вимовив перші людські слова. Це був тонкий, слабкий голос дитини. "Тікайте, Елен, тікайте, я не зміг тримати його." У цей момент Елен зрозуміла жахливу помилку професора Шотта. Янус не був вмістилищем зла. О, ні, він був тією частиною мозку, де концентрувалися совість, жаль і залишки людяності. Весь цей час потворне обличчя на потилиці своєю напругою, своїм злим оскалом лише намагалося стримати справжнього монстра, який жив у прекрасному Лазареві. Лазар був природженим вбивцею, психопатом, чий інтелект і краса були лише маскою. А Янус був його в'язнем, який щосили намагався попередити світ про небезпеку. Лазар повільно повернувся до Елен. Тепер він контролював усі м'язи. Він силоміць змусив обличчя Януса замовкнути, натягнувши на нього мертву, нерухому посмішку. "Професор був великим вченим", спокійно сказав Лазар, витираючи скальпель об білий халат. "Але він нічого не тямив у людях. Краса — це найкраща схованка для звіра. А він", Лазар поплескав себе по потилиці, де Янус все ще намагався закричати беззвучно, "він просто заважав мені насолоджуватися життям. Тепер я буду дивитися тільки вперед." Лазар зробив крок до Елен, і вона зрозуміла, що в цій кімнаті більше немає нікого, хто міг би її врятувати. Людина з обличчям ангела була куди страшнішою за будь-яку химеру.